Сьогодні кажуть, що там у Танзанії перші люди знайшлися. Олдувайська ущелина. Знайшли людину розумну три мільйони років тому в Олдувайській ущелині. Людина взяла палку, копалку і стала людиною розумною. Мавпа. Але всі ж знають, що це фальсифікація, ланцюг еволюції. Всі ці мавпоподібні люди, все це підробка. Але кажуть, в Олдуваю перше зародження думки. Все ось так вибухнуло і з'явилася людина. Хто такі ці мавпи Олдуваю? Це мавпи Содому. Насправді, Танзанія – це той самий африканський розлом, який почався в Іорданії, там, де був Содом та Гомора. І це вже доведено, що це люди, що звичайні люди, які постраждали від цього ядерного вибуху, тому що вони були грішниками. Вони жили як содомляни, вони бігли звідти і знаходять їхні кістки. А це було чотири тисячі років тому. Не три мільйони років тому зародилася цивілізація. І завжди надихає ця історія нашого отця віри Аврааму, коли були зруйновані Содом та Гомору вогнем з неба. Це ж скільки термоядерних бомб вибухнуло в цій Йорданії, у цій долині, так що утворився цей африканський розлом. Понад п'ять тисяч кілометрів довжина цієї ущелини. Це просто вражає. Але Авраам, він залишився цілим, так? Він був там, тому що це була людина Божа. І ми беремо приклад. Тому, коли ми чуємо про Олдувайську ущелину і про першу людину, про те, що ми походимо від мавпи, розумійте, що це все просто люди, які постраждали від судів Божих. Там були праведники, які залишилися живими. Цей розлом досі найбільший розлом на всій планеті, великий африканський розлом, який від Іорданії до Африки. І він включає в себе цю Олдувайську ущелину, там, де вони ховалися, коли бігли. І все це воно пояснюється Біблією. Тому що Біблія для нас – це посібник до життя, сьогоднішнього життя. Ви не мавпи, ви люди, ви творіння Боже, і вам потрібний сенс життя від Господа, створений за образом і подобою Божою. Якщо ви відходите від Бога, то будете прокляті, ви не тварини. І все, що Богом дано, буде зруйновано. Адже Бог дає кисень, Бог дає сили, Бог дає здоров'я, Бог дає усі благословення, Бог дає мирне небо, все дає Бог. Час ставати на бік Бога, час вибирати Бога. Справді, це дуже важливо.